Один келих вина або одна пляшка пива – це не проблема, але саме з цього може починатися шлях, який поступово призводить до алкогольної залежності. Алкоголь впливає не тільки на поведінку, а й на стосунки, на здоров'я і на роботу. Як формується алкогольна залежність, чому люди п'ють і чи можливо самостійно з цього вийти? Про це все ми будемо говорити сьогодні в кабінеті психолога. Я ведуча Олена Міщенко. Поряд зі мною Ігор Гох, мій гість, психолог-адиктолог. Ігоре, доброго дня, дякую, що ви прийшли до нас, приїхали і поділитеся тими знаннями, які допомагають вам допомагати людям вийти із залежності.
Доброго дня, Олена, доброго дня глядачам. Дякую за запрошення. Звісно, буду радий допомогти розкрити таку архіважливу тему в даний момент, в даний час. Думаю, це буде корисно.
Ігоре, що таке алкогольна залежність? Як зрозуміти, залежність є, чи людина просто час від часу випиває, або просто випиває постійно?
Угу. Окей. Ну, взагалі існує така думка, що є помірно п'ющі люди, і люди, які зловживають, і узалежнені люди, так?
Так.
Алкогольне узалежнення. Це така термінологія, яка, знаєте, от в неї є грані, але ці грані дуже розмиті. Так? Тобто, коли одне перетворюється в інше, ми вже розуміємо тоді, коли ця грань переступлена, ця межа.
Угу.
І чи є у людини, наприклад, узалежнення як таке, покаже тільки якість його життя і відношення до певних ритуалів і речовин. Ну, от, до прикладу, візьмемо так, людина, яка випиває келих вина щодня вдома при вечері, так?
Так.
І людина, яка випиває горілку до обіду, так? Тобто, хто між них залежний, хто незалежний. Тут питання буде в тому, що що воно вам дає, для чого ви це робите? Якщо хтось там толерує, наприклад, або каже, от я в Іспанії живу і тут всі п'ють вино, так?
Так.
Ну, тобто, але ж ми ж не в Іспанії, наприклад, так? І ти ж це робиш. Або, наприклад, а чи пробували б відмовитись від вживання вина? Тут така дуже, знаєте, от, чисто межа.
А якщо людина каже, мені подобається смак. Я та людина, наприклад, яка скаже, я люблю смак червоного сухого вина. Я не п'ю вже 2 роки, але тим не менше, до речі, я не п'ю вже 2 роки взагалі, там, я не можу назвати, що я була залежною людиною, але досі я іноді прям, знаєте, відчуваю смак цього червоного вина, якого не п'ю.
Угу.
Чи це може теж, якби, бути таким самообманом? Чи може людина, яка має залежність, виправдовувати своє пиття тим, що вона ніби любить цей смак, а насправді причина криється в іншому?
Так, може бути. Олено, я хочу зауважити, що я не є ярим прихильником чи противником вживання алкоголю і тому подібне.
Чи так?
І я, як вам сказати, особисто я не вживаю, тому що я не хочу. Я не бачу цьому смислу, цьому немає потреби. Я маю певні плани на життя, і я розумію, що в цих планах алкоголь лишній.
Угу.
Банально. Він просто лишній. <clears throat> Саме вживання може мені навіть в цьому бути перешкодою.
Так, а якщо людина не вбачає алкоголь зайвим?
Будь ласка, нехай собі вживає. Якщо у його сім'ї це норма, жінка з ним не свариться, на роботу він ходить, гроші заробляє, і він собі веде такий спосіб життя, будь ласка, це ж його рішення, це ж його вибір. Але якщо вживання його впливає на якість життя його близьких, відповідно, тоді вже піднімається питання про актуальність вживання. А ще слід зауважити те, що є ще фізіологічна складова, а безпечної дози алкоголю не існує.
Що ви маєте зараз на увазі про фізіологічну складову?
Що це отрута?
Тобто людина, яка випиває, нема різниці, скільки вона свідомо чи несвідомо отруює свій організм.
Так, який градус вина, яка якість, яка країна походження і тому подібне. А алкоголь – це є отрута. Її віднесли до харчових продуктів для того, щоб легше було продавати.
Ігоре, я розумію, що алкоголь – це отрута. Всі наші глядачі, напевно, теж розуміють, що це отрута, так, бо про це дуже багато говориться. Але в той самий час ця отрута, вона є легалізована і суспільством, і законом, і всім. Так? Тобто ми заходимо в будь-який магазин, практично будь-який, так? І бачимо на полицях поряд умовно з кефіром або з хлібом теж стоїть вино, горілка і якби інші алкогольні напої. Так само ми дивимося, наприклад, телевізор, вмикаємо якийсь фільм, і культура теж легалізовує пиття. Так? Тобто ми бачимо, наприклад, в кадрі красиву жінку або багатого чоловіка із келихом чогось міцного ввечері. Як в цій ситуації, коли з усіх усюд, скажімо так, є якби нормальність пиття, пояснити собі, що це шкідливо?
Ну, можна стати банально жертвою маркетингу в будь-якій сфері, не тільки у вживанні алкоголю, так?
В косметології, в всьому.
Ну, будь-у чому. Нам завжди пропонується щось. Щось є ефективне, щось неефективне, щось модне, щось не модне, щось потрібне, щось не потрібне.
Угу.
Кожен сам вибирає, що для нього є цінним і потрібним у житті. Якщо ж людина зробила вибір у напрямку алкоголю, так, і воно не несе, наприклад, якоїсь там проблеми, немає якихось там наслідків вживання і тому подібне, вона буде вживати до того моменту, поки вона не відчує ці наслідки або не зрозуміє, що їй це мішає. Тобто, одна із основних ознак узалежнення – це коли людина втрачає контроль. Наприклад, планувала випити бокал вина, випила 2 бокали вина. Планувала вживати півгодини під час перегляду серіалу, провживала 3 години. Тобто втрата контролю. І тоді це вже як перший дзвіночок, так? Тобто це от якраз такі банальні моменти. Або, наприклад, коли людина пробує самостійно відмовитись від вживання, а повертається до вживання. Це також є однією із ознак. Для того, щоб зрозуміти, чи є узалежнення, чи нема, можна провести тестування, яке є у вільному доступі. Як я знаю, люди зараз дуже люблять щось таке ліцензоване, яке внормоване і тому подібне. У міжнародній кваліфікації хвороб МКХ 10-го видання є тестування, 11 запитань, відповідь так, ні. Воно проводиться за останніх, не пам'ятаю точно термін, 2 тижні, наприклад.
Угу.
Пройти це тестування, і кожен може це зробити в домашніх умовах.
І перевірити.
І перевірити, є узалежнення чи нема. Але по цьому тестуванні я даю гарантію, що відсотків 80 будуть бачити ознаки узалежнення.
Добре, допустимо, людина проводить цей тест, бачить ознаки узалежнення і каже: ну так, ознаки узалежнення є, але ж на роботу я ходжу, я не агресивний чи не агресивна, коли вип'ю. Так, якщо це жінка, то вона скаже, діти ж там нагодовані, так, і все нормально. І людина починає самовиправдовуватися і виправдовувати свою узалежність. Чому це відбувається? І як бути в цій ситуації, коли ми, наприклад, чуємо від близької людини, що вона каже отаке, от про що я тільки що сказала?
Угу. Ну, тут може бути дві сторони, так?
Так.
Якщо розглядати, наприклад, медична сторона такого питання, то є такий термін, який називається анозогнозія. Анозогнозія – це коли людина не усвідомлює рівень пошкодження. Тобто в неї втрачене оце критичне мислення. Так? От, наприклад, візьміть людину, яка хвора на шизофренію.
Так.
Сказати їй в активній стадії шизофренії, що вона хвора, вона скаже, що я не хворий, в мене все окей, в мене все нормально. А якщо розглядати чисто психологічну сторону, так, наприклад, коли людина каже, ну я вживаю, тому що в мене немає проблем. До речі, досить часто буває таке, що в сім'ї всі кажуть людині, яка вживає, в тебе проблеми через вживання. Ну, ти вживаєш часто, багато, нам це не подобається і тому подібне.
Угу.
А він каже, у мене проблем немає.
Це у вас з цим проблема.
Це у вас з цим проблеми. Якщо вам потрібні спеціалісти, йдіть і лікуйтесь. І це є єдине твердження, з яким я погоджуюсь відносно узалежненого. Тому що у нього дійсно немає проблем.
Якщо, наприклад, така людина до мене звертається на консультацію, перше, що я прошу, розкажіть про себе. І він каже, там, наприклад, там, мене звати Олександр, мені 35, в мене жінка, двоє дітей, в мене робота, є хобі, інтереси, люблю риболовлю, серіали обожнюю. Так от, є різного роду проблеми з жінкою, такі недомовленості, суперечки, але це не критично, вони завжди були.
Угу.
Я можу випити, але я можу і не пити. Я п'ю тоді, коли хочу, стільки, скільки хочу, і я собі це дозволяю. Якщо потрібно, я можу не пити в будь-який момент. Я розумію, що я не маю навіть чим апелювати це. Він правий.
Добре, а якщо, Ігоре, от каже це чоловік, наприклад, жінці, я можу перестати пити в будь-який момент, у мене немає з цим проблем.
Угу.
І жінка каже, добре, то перестань. А він каже, ні, я не хочу переставати, мені нормально в тому, що я п'ю.
Угу.
Це нормально?
Розумієте, тут нормального дуже мало, тому що, знаєте, це як синдром отруєного дерева. Що росте на отруєному дереві, відповідно, отруєні плоди.
Угу.
А ми починаємо шукати якісь з'їдобні плоди або хороші на отруєному дереві. Ситуація, якщо піднімається це питання в сім'ї, воно вже негативно. Тобто, чому ця жінка має казати йому, скільки тобі пити чи не пити? Чому ця людина не бачить, що проблема є? Тому що проблем нема. А уявіть собі, Олена, іншу ситуацію. Звертається той самий Олександр до мене на консультацію і каже: Ігор, доброго дня, ви спілкувалися з моєю дружиною або там не спілкувалися. Так от, у мене, напевно, така ситуація, що є проблеми. Ну, які проблеми? Дружина поїхала, забрала дітей, поїхала до мами, тому що що? Тому що каже, що я алкоголік. У мене буде питання, а ви вживаєте алкоголь? Так, вживаю, хто не вживає.
Угу.
Після роботи вживаю, на свята вживаю. А часто це відбувається? Ну так, пиво люблю, кожен день п'ю, а міцніший алкоголь. А чому ви не відмовитесь від вживання, якщо ваша дружина проти? Все. Розумієте, як може піти хід розмови, хід консультації? Тобто я є прихильником того, що людина вживає доти, доки вона не відчує негативні наслідки свого способу життя. Для того, щоб людина відчула ці негативні наслідки свого способу життя, повинні відбутися якісь кризові ситуації, гострі переживання або наслідки. Так? В переважній більшості, от якраз дружини, мами, дорослі діти, вони не дають узалежненому, щоб ці наслідки він відчув. Вони ніби вирішують за нього якісь проблеми. А узалежнений він буде вживати доти, доки має що їсти і де спати. У нього проблем нема. Узалежнений кожен зацікавлений в одному, щоб ще завтра було так, як сьогодні. Післязавтра в нього немає.
І це в будь-якій стадії, скажімо так, так?
Розумієте, є такі стадії, коли алкогольне узалежнення, воно ще не проявило себе. Тобто іде таке свого роду зловживання, так?
Угу.
Але людині це навпаки подобається. Тобто він відчуває якийсь драйв, він відчуває якусь пригоду, так? Йому це подобається, тим більше він це робить в компанії, або це може бути певна така компанія людей, статусна. І для нього це навпаки така, знаєте, підтвердження статусності своєї.
Справа в тому, що може бути такий так званий рожевий період вживання. Так? Тобто людина не отримує наслідків, в нього все окей, ну, він навіть може там по посаді піднятися до якогось рівня. Але ж це тимчасове явище, тому що є такий термін, який називається толерантність.
Угу.
Тобто потрібно більше, потрібно частіше, потрібна якість зміщена і тому подібне.
Кожен п'ятий в Україні вживає алкоголь часто і регулярно. Понад 60% населення можуть випити декілька разів на місяць, а понад 80% населення п'ють там, взагалі вживають алкоголь, так, без вказування частоти. Це дані з 2023 року Українського інституту майбутнього. І ще також цікавий факт, те, що третина опитаних сказали про те, що вони почали під час повномасштабної війни пити більше. Ігоре, як війна вплинула на споживання алкоголю? Чому люди йдуть в алкоголь в момент, коли все і так, знаєте, важко і складно, і валиться, так? Вони ще й, скажімо так, доруйновують себе.
Угу. Ну, насправді війна – це є фактор ризику і, відповідно, стресових ситуацій більше.
Угу.
Але я відношусь до цього трошки специфічно, тому що ну, а що до війни у нас було все гладко.
То значить. А до речі, а як ситуація зараз в Україні? Ну, взагалі в Україні з питтям?
Мені здається, що
Катастрофа чи ні?
катастрофа, воно, як сказати, катастрофа – це якщо мінімалізувати. Ну, проблема дуже, дуже, дуже велика. Я не хочу просто перебільшувати це так, щоб це виглядало, ніби я там залякую людей.
Угу.
Насправді у нас проблема з вживанням взагалі глобальна. Так? У нас толерується, у нас це пропагується, і кількість випиваючих людей дуже велика. Узалежнених також дуже велика. Якщо навіть брати специфіку моєї роботи, я часто буваю по різного роду закладам реабілітації, відновлення, по медичним закладам, вони переповнені.
І це тільки ті там, хто туди дійшов.
Хто дійшов? Тобто,
А вистачає, до речі, в Україні закладів реабілітації для залежних?
так, достатньо багато різного роду центрів реабілітації. Я би просто не називав їх всіх центрами реабілітації, тому що є, от, наприклад, центри, давайте назвемо їх так, професійні, так, де працюють психологи, адиктологи, де вони працюють на постійній основі.
Угу.
Є заклади утримання людей, так? Тобто там, де їх виключно притримують для того, щоб вони приходили до тями.
Угу.
Є заклади релігійного спрямування, ну також я не можу назвати їх всіх центрами реабілітації. Закладів допомоги узалежненим є достатньо багато на різні випадки життя і на різні можливості рідних, тому що в переважній більшості рідні платять за відновлення.
Угу.
Відповідно, перебуваючи в цих закладах, тенденція така, що якщо вони всі переповнені, то це знаходяться там ті люди, за кого є кому подбати. А тих, кому нема подбати, ну, ми бачимо їх по вулиці. Зараз менше бачимо, тому що ситуація з військовими, з ТЦК і тому подібне. Але перший дзвіночок для рідних відбувся тоді, це я так скажу з практичного досвіду, коли була ця пандемія коронавірусу і тому подібне, коли вони почали всі більше перебувати вдома з рідними, і тоді всі побачили цей масштаб проблеми.
Так.
Наприклад, мама, яка бачить сина кожен день вдома, бачить, що він кожен день вживає під чимось і тому подібне. А жінка, яка каже, я ж вам казала, ну, тобто її слова не враховувались, тепер вже всі побачили це.
Угу.
Так само з війною. Тобто, так, це фактор ризику. Так багато людей, які утримувались від вживання, зірвались, тому що це є емоційна нестабільність, це страх і тому подібне. Ну, але багато людей вживало до війни.
Ігоре, а якщо говорити про якісь вікові ознаки алкоголізму, чи він молодший, чи він старший, чи люди, там, скажімо так, у віці 15, 18, 20 років, вони теж п'ють так само часто, як люди в цьому віці 30 років тому? Чи, можливо, ця проблема, скажімо так, старшого покоління?
Угу. Ні, немає. Взагалі-то в професійному середовищі ми звикли говорити, що хвороба молодшає.
Молодшої, так?
Молодшає. Тобто перші спроби вживання алкоголю і будь-яких інших речовин відбуваються 10-12 років.
Тобто, фактично, діти п'ють.
Діти експериментують.
Угу.
Діти експериментують. Розумієте, це є дуже така важлива межа, де п'ють, а де експериментують. Взагалі-то підлітки, діти, вони взагалі мають якусь таку схильність до ризику, до девіантної поведінки і тому подібне. Алкоголь, наркотики – це є найкращий спосіб, найлегший спосіб спробувати щось нове, заборонене і те, що по великому рахунку небезпечно.
Угу.
І є ті, хто пробують і продовжують. На центрах реабілітації для узалежнених людей нерідко діти 12-13 років.
Чому дитина, от та людина, якій так мало років, так, узалежнюється? Що люди взагалі, п'ючи багато алкоголю, намагаються заглушити в собі?
Не всі хочуть заглушити. Хтось хоче заглушити, а хтось хоче навпаки підсилити. Ну, от, наприклад, там веселощі, так?
Так.
Хтось вживає, щоб бути веселішим, яскравішим, таким кмітливішим. Хтось вживає, тому що в нього якісь горе, переживання, він не може впоратись з емоціями такого спектру.
Бачите, для мене алкоголізм, він асоціюється, тобто алкоголізм як хвороба, він асоціюється виключно з негативною ситуацією. Так? Тобто це людина, яка супер смутна, в якої супер якісь проблеми в житті, і от вона постійно п'є. Так? А от людина, яка випиває, аби, я навіть кажу випиває, а не п'є, аби підсилити свій хороший стан, так, і бути там, відчувати себе краще, то для мене це не є хворобою в класичному її розумінні.
Так вона тому і є хворобою в некласичному розумінні.
Але все одно хворобою.
Все одно хворобою, ну, в міжнародній кваліфікації хвороб вона чітко зазначена. І ще хочу вам додати те, що, наприклад, якщо би алкоголь робив когось щасливим, то алкозалежні люди були б найщасливіші в цьому світі. Але якщо з ними поспілкуватись, це нещасні, зломлені емоційно люди, які заблукали.
І ці люди можуть вийти на шлях тверезості.
Самостійно?
Так.
Я не буду заперечувати, є факти, коли людина дійсно припиняла вживати самостійно шляхом вольових зусиль, але повинна відбутися якась дуже така переломна ситуація, якісь такі гострі переживання, страх смерті і тому подібне. Тобто щось значуще для людини.
А щось хороше. Народження дитини.
В переважній більшості для узалежнених народження дитини не є якимось таким переломним або важливим, таким архіважливою подією, яка би стала переломною.
Угу.
В переважній більшості це відбувається щось погане, щось важке.
Наприклад, автомобільна аварія, коли людина була п'яна за кермом?
Не завжди.
Теж ні. А що?
Не завжди.
Що це може бути?
Ну, це вже чисто від залежності від якихось особистісних якостей. Ну, для когось, розумієте, і це не стане якби знаком, так, що треба повертатись до іншого життя.
Угу.
А для когось, не знаю, там банально хвороба якась, і він каже, ні, мені цього не потрібно, або якесь глибоке усвідомлення. Якщо ми говоримо про узалежнених, то це дуже маленький відсоток, які можуть самостійно. Навіть за допомогою фахівців відсоток дуже малий.
Ігоре, а як побороти, скажімо так, сором лікування? От, наприклад, людина розуміє, що їй треба лікуватися, їй треба йти в реабілітаційний центр. Для цього їй, мабуть, треба подзвонити на роботу і сказати: вибачте, друзі, мене там кілька місяців не буде, бо я лікуюсь від алкоголізму. От як зробити це? Як набратися сміливості і не думати про те, що, о Боже, це ж всі дізнаються, що я п'ю.
Угу.
І рухне мій образ такої порядної, доброї людини.
Угу. Так справа в тому, що це якраз, ну, мені здається, ми не готові ще чисто суспільство до такого прояву гуманності.
І розуміння.
Тому що в нас алкозалежна людина, вона асоціюється саме з цими негативними всіма якостями, так?
Ну, там якийсь під забором, так, валяється, брудний.
Нестабільний, агресивний і тому подібне.
Угу.
Тобто в нас є певне таке відношення, тобто стигматизація людей, які зловживають, які вживають узалежнені, і, відповідно, стигматизація захворювання. Ну, якщо говорити про те, що ця тема тільки піднімається на слух зараз так популярно останніх років, ну, давайте візьмемо 5, так, то вже є зрушення.
Угу.
Ну, нам ще далеко в порівнянні до тої самої ж Америки.
Тому що там, наприклад, якщо людина узалежнена і в неї є цей діагноз, і навіть якщо її зловила поліція, і, відповідно, його відправляють на лікування, тобто його навіть не штрафують, уявляєте собі? Це я недавно почув.
Тобто до людини нормально ставляться як до хворої, а не там правопорушника і людини, яка...
Як до хворої людини. Угу. Тобто, якщо він має діагноз і він проходив лікування, відповідно, його відправляють на лікування, а не виписують там штрафи і тому подібне. Тобто його лікують.
Ігоре, є такий міф, мабуть, так, що жіночий алкоголізм, він складніший і майже не лікується. Це так чи ні? І так, і ні?
Ну,
<laughs>
і так, і ні. Жінки по своїй природі, вони більш імпульсивні, емоційні, і вони важче піддаються, наприклад, там, терапії, корекції поведінки і тому подібне. Але шанс є у всіх, і у жінок, і у чоловіків, і в дітей, і хто має намір змінити спосіб життя. Зараз достатньо багато фахівців, зараз достатньо багато методів, кваліфікованих. В незалежності від того, як відноситься ще суспільство, готове воно, не готове, допомогти людині можливість є. Основне це, щоб вона звернулася
Куди звертатися? До кого?
до фахівців, які працюють з адиктивними розладами особистості. Це психологи, адиктологи, психотерапевти. Якщо людина, наприклад, звернеться до психіатра, до нарколога, це також не є проблемою. Не знаю, є випадки, коли люди звертаються в церкву і там знаходять навіть якісь правильні слова духівника, який дає направлення. Тобто головне звертатись будь-куди. Ну, звісно, краще звертатись, як у випадку стоматолога. Так? Куди звертатися, якщо болить зуб? До стоматолога. Так само, якщо є проблеми з зловживанням, до адиктолога.
Ігоре, чи заміна одного ритуалу може бути корисною в боротьбі з алкоголізмом? Так? Тобто, якщо келих вина ввечері замінити на склянку лимонаду, це вихід чи це обмана?
Ну, насправді все буде оманою, тому що людина робить не те, що їй дійсно хочеться. Але це якраз і є той шлях до полегшення, от знаєте, цього такої тривожності, до цього дискомфорту. Так? Людині потрібна якась заміна. Ну, наприклад, досить часто люди звертаються в ту саму церкву, ходять на якісь служіння і тому подібне. Хтось у спорт вдається. Хтось, навпаки, як це пропагую я, звертається до фахівців в терапії, працює над собою, відвідує групи для анонімних чи групи взаємодопомоги більш професійні. Тобто все залежить від зусиль людини. Якщо в людини будуть зусилля, результат буде 100%. А результат буде настільки позитивний і хороший, і високий, наскільки буде багато зусиль людини.
Ігор Гох, адиктолог, психолог, був сьогодні гостем кабінету психолога. Ігоре, дякую вам, що ви знайшли час і за цю розмову. Що ж, алкоголізм – це не слабкість, це хвороба, яка потребує лікування, підтримки і часу, тому обов'язково потрібно звертатися за допомогою, якщо людина відчуває в собі бажання вийти з цього. Я, Олена Міщенко, буду чекати на вас в кабінеті психолога вже за тиждень на каналі Слава ТВ. Бережіть себе.